Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Чемпіонс із тоцами іспанської Ла Ліги у нагородах позаду, і гралося мені надзвичайно важко. Що я вам скажу, Йокереш грає. Андрій відпочиває, Йокереш грає. Мальдіні ще качається у еволюції. У нього фізуха має стати 91. Та це бзда, я м'яч не можу забрати. Алло! Та ні. Та ні! Ей! Що таке? Та як двічі пас дав взагалі не туди на 90 градусів десь? О, господи! О! Ми маємо дограти цей матч, бо там дають догроду за 15 зіграних. Знову не вистачає однієї перемоги і знову в підсумку третій ранг. Дивина та й годі. Основа грає на третій ранг, а народна стабільно на другий. Чи буде це продовжуватися, дізнаємося на днях, коли народна власне своє відіграє. А якими були мої нагороди, дивіться далі. Та-та, за завдання буде. Ей. Так, фігню забрали. Так нечесно. Ну, бать, я не хочу. Та це не Вальверде не треба. Ой, Ел. Та ні, та це що таке? Та ну так не можна! Путеліс хоча б вже якась. Ой-ой-ой-ой-ой, який жах. А ну тут один тоцик. Путеліс, тут. Імаде! Лаба їде в СБЧ. О, тоц. Це не Гансен. А хіба то Катото так виглядає? Павлідіс. Ой-ой, я навіть не хочу тут дивитися. Це не схоже на Путеліс. О, вау, який жах. Депортиво Ла Корунья.
Ти дивись. Гірше могло бути. Хе-хе-хе. То виходить два піки і Ніко. Ніко Вільямс! Як він буде грати, я вже подивлюся наступного разу в основі. Цікава карта. Може і Рібері потіснити. Один з трьох. Та ти задовбала, слухай, она. І ще один. Та ви знущаєтесь чи що? Ну, дякую, різноманіття. Але бляха. Ну це не серйозно. Один з п'яти. Ага. Ей, де ти? Та просто. Та я взагалі. Ох. Ще одна карта є. Зараз я там трикутничком той пік відкрию. Боеріса. Це остання карта. Остання карта Боеріса. О, так. Сильно. Гарант Ла Ліги. Ну тут взагалі дупа. Хоча мені здається, і 93 плюс X5 буде фігня. Є відчуття приреченості. Воно вже сьогодні як не летить, то і не полетить. Добре, поїхали гарант. Так. Кубарсі. Хто ж тут такий схожий? А це був він. Пау Кубарсі. І тут, ну, 5 93-х бути не може, це вже добре. Голкіпера мені дають. Я не знаю, що це за кіпер. О, Давід Де Хеа! Клас! Де Хеа перший власник, дякую. А це приємно. Хай буде. Інкап'є. Не червоненький Де Хеа, але перший власник. Поважно. О, Луїс Келлі. Це цікава карта. Шкода, що в мене вже Тео Ернандес прокачаний, але ця карта, може, вже теж через прокачаного Тео втратила зовсім ціну. Ну, ще трішечки є 180 тисяч. Карти хороші. Оці Льюіс Скеллі і Де Хеа такі, що от я їх можу собі в склад кинути і пограти. З нагородами щось дуже не пощастило, тож я пішов шукати свою так звану компенсацію в паці за монетки. Що це за пак 425к? Що дають? Гарант Рафіні дають? Що воно таке? Ла Ліга, Ліга, Португал, ла-ла-ла-ла. Тобто тут два тоци є? А що тут може пасти? Ну, от хто відкривав? Що тут падало? Що супер? Вальверде? Она Батьє? Мбаппе. <laughs> Ти зараз мене байтиш як дитятку чи що? Люди Мбаппе ловлять. Дивимося для гімно. 120 425 тисяч! Що це? Як Данія?
Я такого то це взагалі не бачу, якийсь хуй впав. І Рюдігер, ви не збрехали, тут падає Рюдігер. Ну, все, Тюрам буде правий захисник, Рюдігер в центрі. Нормально. Подивлюся, як він у вас відлітає з золотим силачем і силою 96. <laughs> Краще б він впав мені червоним, якщо чесно, то би було гарніше, але нехай буде. Слухайте, він там кар'єру не закінчує, чи у нього якісь важкі травми. Ой, Тоц! Ти дивися в якомусь нещасному паці? Чекайте, а Педрі CM чи CDM? CM чи CDM, питаю? Педрі! Педрі в нещасному паці, як? Ху-ху-ху! От вам компенсація, бляха, то я пару паків вирішив відкрити перед тим, як собі там Ніко Вільямса, Рюдігера закинути в склад і Де Хеа, щоб пограти. Боже мій, як? Як? Фантастика! Та ти що, перший власник Педрі, ходи ж ти сюди, nice! Ху-ху! Я думаю, він досі 900 тисяч, я його не продавав, він мені сподобався, так, я собі думав з ним далі грати. 960 тисяч і зникає з маркету по цій ціні, може буде знову рости. Педрі, Педріто! Та ти що, оце фантастика, вау! Забираю Педрі, nice EA Sports, дякую. Це було дуже круто. Відкривайте нещасні паки, називається. Отакі от якісь там 84+, ну я подивлюся в записі, що то було дві карти, по-моєму, та, 84+. Боже мій. Це прикол якийсь. А крутиш ті крутилки, там, де Зомер, до речі, йде фіналіст Ліги Чемпіонів, там, де 83 плюс X10, 85 плюс X5, 50, нічого не падає. Ну добре, йдемо зіграємо в Rivals, де я, власне, хотів грати перед тим, як дивом спіймав Педрі. Три очки мені тут не вистачає до найкращих нагород. І я хотів зіграти із тими картами, які мені повипадали. Відповідно, Буфон йде відпочивати, сюди я закину ДХА. Кажуть, що стоїть, до речі, дуже круто, але маючи в антрейді Буфона і Касільяса легендарних, я собі думав, на що воно мені здалося, але нехай буде. Кунде досить непогано грав, нехай тут от посидить з Дюмфрісом і Лалою, три конкуренти на позицію, але зараз зіграє справа Тюрам, бо центрбеком мені випав Рюдігер, і надзвичайно цікаво подивитися, як він зіграє. В нього дуже вдалі карти були в попередній версії гри. Ну а цей Педрі, якого я купував і тепер можу продати, зараз піде на трансферний ринок. За 21 матч він забив один гол і віддав 7 асистів. Ну і ще невидимих для статистики чимало корисних речей робив на полі, а саме просто в білдапі брав участь гарним передачам, гарним контролем м'яча. Ніко Вільямс. Ніко Вільямс, питання тільки, який стиль зіграності зараз дати йому, бо в нього pace 99 можна думати. Дамо йому марксмена, як колись Мбаппе. Підтягнемо лонгшоти.
Підтягнемо ще трішечки дриблінг. І ніби все готово, але дивлячись на таку купу синіх карточок, хочеться когось перемалювати в якийсь інший колір. Спробую но я Мальдіні перемалювати в червоний, хоча мені здається, що буде виглядати якось бідненько. Я прикидував вже для себе вчора, і мені щось не сподобалося, але та ніби нічого, так, я знаю. До речі, Андрій накинув трошечки інший дизайн якогось там Тоца, TOTS Retro 20, щоб він хоча б трішечки відрізнявся від тих всіх синіх. Габріель Бастоні червоненький такий гарний. Ой. Подивимося. Так, Ніко Вільямс, один з найцікавіших зараз новачків. Як він, що він? Угу. Ну, лівим стіком, здається, різкіший, ніж Олісе. Суперник грає чи не грає, не розумію. У нього якась така антикікофна тактика була, чи що? Ну, не спрацювала. Ух ти, Рюдігер, цікавий зараз був такий відбір. Ай! Правий стік. І я в допі. Nice блок, Рюді. Атаку. А скину. Ай, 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 ай. Ай. Ох, як Андрій викрутився, ти дивися. На масі вистояв. Ніко. Ніко. Ні. Тюрам. Ну ти дивись. Ну, та курва! Рюдігер, добре. Класний сейв ДХ, хоч і офсайд. Непогана спроба Ніко Вільямса, але... Офсайд, ні? Не було офсайду. Добре, Рюді. Я три поки що пропустив, але сказати, що десь там Рюдігер винен, я не можу. Ніко! Ніко! Я в шоці. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Ну. Оп! До побачення. Підірвався Андрій, але 1-2 і гол. Атаку. Ходи ж ти сюди, Тьєррі Анрі, гарний гол! Гарнезно, так м'яч щось піймав нетипово для цієї гри, ага, з відскоком від газону. Прикольно полетіло, але пасуля від Хаві Сімонса, nice. О-о, до хати, до хати.
Ні, то без шансів. Нічия, 4-4. Нормально. Рюдігер цікаво виглядає. Де Хеа теж досить нічогенько. Ніко Вільямса поки не зрозумів. Поставлю я на цей матч зараз Софійку. Хай зіграє, бо щось на полі повільне все. Я вже забув, коли востаннє грав з вітерцем. Можливо, десь народною командою в Чемпіонс був такий момент, що спіймав класний геймплей. Але так щось все туго, тяжко. Наче то якесь промо команди року і серверам важко. Не знаю. Вандерсар. Такий гарний. Ван Дейк 97 червоний. А, там Ван Дейка він помалював тим же ж дизайном, що я Мальдіні. Бо я вже думав, що собі спіймав. Ух ти! Ай, удар не вдався. 0-1. Та ти що? Софійка красуня. О, Ніко, Ніко, Ніко. Старт. Старт. Прискорення. Ніко. Ні. Паоло. І Софійка. Софійка. Низом. Уф, який сейв Вандерсара. Ох ти, Софія тонко, але тут Ван Дейк. Ох ти! Ох ти! Хаві Сімонс, чисто його гол індивідуальний, тут просто догриз Ван Дейка з його дефом. Ах. Рюді. Подобається мені, як він грає, знаєте? Може, так і буде далі. Тюрам справа, Рюдігер посерединці. І Софійка ривочок. Софія Сміт. Софія! Chip! Shot! Добре! Дайте Ніко проявити себе. Щось суперник не грає, ну дай finesse shot. Ну якось воно в нього так летить, ну не так. В Рібері прикольніше. Ну, напевно, тут стата лонгшотом. Добре, Рюді, в останній момент. Встигаю? О, дякую. Ніко, Ніко, де ти? Ну. І Рюдігер знову зіграв. Клас. Рюді. І Софійка ривочок спіймала, спіймала і... Ай, пробачила! Ой! Ой! Ну, двічі вона не пробачить.
Добре. 5-1, і це кінець. Nice. Ну і все. В принципі, питання в дивізіонах закрито. Єдине, чого я так і не зрозумів, то як грає... О, низький рейтинг суперника. То як грає Ніко Вільямс, бо от два матчі неясно. Буду з ним ще грати і грати, напевно, бо цікаво. Там ще плей-офф пройду Чемпіонс, та й побачу. Пишіть в коментарях, як він вам. Я думаю, багато хто із вас теж може порівняти саме з Рібері, бо і одного, і другого нам давали. Ну, Рібері більше на халяву. Ніку Вільямса то, що треба було 10 перемог заробити. Я розумію, що не всім вдалося. Тим не менш, кому вдалося, пишіть, як він вам. Два асисти дав, але от удари, саме лонгшоти. У мене якось вони дуже ніжно летять, не воно. А який показник лонгшотів у Рібері? А з Яструбом тут взагалі, напевно, під 99 буде. Ну, Яст, 96 рідно. І Рюдігер подобається. Класно грає у відборах. ДХА теж такий цікавий. Так, далі буде видно ще. І, мабуть, останнє питання, яке в мене досі висить у повітрі – золотий єнот. Для Мальдіні. І зробити його просто вже все фінішним до кінця FC 25 чи Гулліту. І зробити теж досить солідним, але з дефом 87. Я знаю. Але він грає насправді, знаєте, на всі 90+, це правда. Але важкий, бляха, важкий. У мене там в народні якісь малюки, то лісо, шмолісо, з ними комфортно грати. Гуліт такий важкий. Ну, подивимось, буду ще думати. Ну і на цьому все. Не забувайте за вподобайку, якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.